Вправа шістсот два. Велосипедистка, що рухається зі швидкістю дванадцять кілометрів за годину, подолала відстань між двома селами за нуль цілих сімдесят п'ять сотих години. За який час подолає цю відстань пішохід, що рухається зі швидкістю п'ять кілометрів за годину? Ну що ж, звичайна задача. Спочатку давайте дізнаємося, а яка відстань між цими селами? Ну, що для того необхідно? Щоб знайти відстань, нам потрібно швидкість помножити на час. Згадуємо формулу відстані. Записуємо тоді перша дія. Тобто згадуємо, що відстань – це швидкість, що множиться на час, і це дорівнює. Ну що ж, замість швидкості пишемо дванадцять кілометрів за годину, що множиться на нуль цілих сімдесят п'ять сотих. І це дорівнює. Запишемо нуль цілих сімдесят п'ять сотих у вигляді звичайного дробу. Записуємо тоді дванадцять, що множиться. нуль цілих сімдесят п'ять сотих запишемо як сімдесят п'ять сотих. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на двадцять п'ять і чисельник і знаменник. сімдесят п'ять, що ділиться на двадцять п'ять, це буде три. сто, що ділиться на двадцять п'ять, це буде чотири. То тоді в нас залишиться дванадцять. У чисельнику записуємо, що множиться на три, а в знаменнику записуємо чотири. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на чотири і чисельник і знаменник. дванадцять, що ділиться на чотири, це буде три. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. Тоді в чисельнику у нас буде три, що множиться на три, це дев'ять. В знаменнику один, дев'ять перших, або просто дев'ять. Ми кілометри за годину помножили на години, години скорочуються, залишаються в нас кілометри. Так, записуємо, це в нас буде відстань. Відстань між двома. Відстань між двома селами. Отже, пішоходу прийдеться подолати відстань дев'ять кілометрів. За який час він подолає відстань, якщо в нас є швидкість? Щоб знайти час з формули відстані, потрібно відстань поділити на швидкість. Записуємо тоді друга дія. Тобто, щоб знайти час t, потрібно відстань поділити на швидкість, і це дорівнює. Ну що ж, відстань у нас ми знайшли дев'ять кілометрів за годину. Потрібно поділити на п'ять. Так. І це дорівнює.
Ну що ж, давайте ми і ділене, і дільник ми можемо помножити або поділити на будь-який дріб. Буде зручніше ділити на десять, то ми і ділене, і дільник помножимо на два. дев'ять помножити на два запишемо, поділити, а тут ми п'ять також помножимо на два. То це дорівнює дев'ять, що множиться на два, це буде вісімнадцять. Так? Що ділиться, п'ять помножити на два, це десять. І це дорівнює. вісімнадцять ділимо на десять, переносимо кому ліворуч на один розряд, у нас вийде одна ціла вісім десятих. Ми кілометри поділили на кілометри за годину, кілометри скорочуються, у нас будуть години. Записуємо годин. Так, записуємо, це у нас час, за який пішоход подолає цю відстань. Подолає цю відстань. І записуємо відповідь. Отже, за який час подолає пішоход цю відстань, записуємо одна ціла вісім десятих години. Ну що ж, ось така задача на формулу відстані. На цьому вправу завершено.